Живопис на полотні і малярство на тканині. Виставку «Час поміж часом», зібрану із таких робіт, представили у музеї Гуцульщини та Покуття. Привезли роботи двоє митців із молдовського Кишинева. Переглядали твори художників і наші журналісти.
Ірина Шух і Василь Іванчук – художники та маляри з Республіки Молдова. До Коломиї вони привезли 52 роботи. Це живопис на полотні і малярство на тканині. Цей розпис називають батік, розповів гість з Кишинева.
Батік – то таке слово, яке занесли до нас глобалісти. І на то малярство казати, що той батік, то все одно, що казати на борщ перше, то щось <laughs> з того порядку. І ми виставку так формували, у нас було декілька ідей, але зупинилися ми якраз на тій живопис і розпис на тканині, про який ми думаємо, що нас, як художників, найкраще буде представляти.
Щодо живопису, це роботи, створені влітку минулого року в Угорщині. Там художники мали нагоду творити 3 тижні, ділиться враженнями Василь Іванчук. Частина полотен представлена на Закарпатті, частина в Коломиї.
Тут є пара етюдів таких робіт, зроблених ще в Косові, ми їхали до друзів, тому що всюди гарно, а тягне все-таки до своїх горбів. Тут приємніше всього. От вийшла така виставка, назвали ми її «Час поміж часом», тому що це є моменти такі, коли ми відображаємо якісь наші переживання, наші враження, наші емоції, які між тим, що вже було, і між тим, що ще буде. І напевно, що між тим є зв'язок, тому таку концепцію ми вибрали якраз і для виставки.
В Коломиї художники представляють свої роботи вперше, але відповідальність надзвичайна, каже Василь Іванчук. Адже виставку він з дружиною, колегою провів на рідній землі, сам родом із Корнича.
Сюди тягне, ми і малювати їздимо дуже часто, і в Карпати, і в Закарпатті дуже часто. У нас є хороші друзі, де ми збираємося гуртом, чоловік 10-15, і бігаємо з тими дерев'яними ящиками по горбах і скачемо, малюємо і малюємо. Тому що цей край дуже близький, і тому ті враження, вони весь час тебе не покидають, і ти мусиш звертатися, і мусиш працювати, тому що воно не залишає твою душу.
Художники обіцяють і далі творити, писати свої роботи і обов'язково привозити їх до рідного краю, щоб коломияни і в подальшому мали нагоду споглядати творчість своїх земляків.